Бібліотека – це барометр громадського життя. І саме зараз цей барометр вказує на необхідність швидкого оволодіння інформаційно-комунікаційними технологіями і для бібліотекарів, і для читачів. Новий блог, який називається Книжкова шафа. Він вміє розмовляти. Ви там можете почути твори української класичної літератури і сучасні твори херсонських письменників. Блог створений насамперед для читачів з обмеженнями зору. Ще один наш унікальний проект це створення мапи безбар'єрного. Доступу і мені в цьому допомагають мої читачі. Вони роблять позначки на карті для місць безбар'єрного доступу для інвалідів, а мені залишається лише промодерувати ці записи. Я бібліотекар Таїсія Манджула, директор обласної бібліотеки для дітей імені Гайдара. Таїсія, Скажіть, будь ласка, скільки років в такому прекрасному закладу, як бібліотека Гайдара? Цьому закладу. 53 роки це пам'ятка архітектури, архітектор цього, цієї будівлі Михайло Сікорський. І ми, звичайно, наш колектив, особисто я, гордимося тим, що саме працюємо в цьому приміщенні, такому дуже гарному, яке приваблює багатьох історичне таке приміщення. І я хочу сказати, що саме. Таке приміщення, да, так, де знаходиться саме дитяча бібліотека в Україні, не так вже й багато таких саме таких будівель, таких приміщень, тому що воно саме будувалося для дитячої бібліотеки. Скажіть, будь ласка, за більше півстоліття чи не вас інформація, скільки дітей пройшло саме через цю бібліотеку? Може, якісь є важаш ведеться на кожну дитину. Скільки прийшов, скільки взяв? Ой, ну це я, дуже я, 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 ставу, 50 років, вже ж було ж років. Так, було, так, було. Так, було так, да. так, звичайно, день, скільки діток пройшло? — Ви знаєте, ну, ну ви знаєте, можливо, я не можу сказати зараз там конкретну цифру, да? але звичайно, ми можемо констатувати те, що ну велика маса дітей, тому що сьогодні до нас в бібліотеки приходять. Вже батьками батьки приводять своїх діток, які були колись тут читачами, маленькими читачами. І я дуже добре пам'ятаю, коли я прийшла сюди до бібліотеки, і мені саме мій батько порадив, піди запишися. Я прийшла сюди. Да? І ось з того часу ця бібліотека стала для мене рідною, близькою. І я пишаюся тим, що саме працюю в цій бібліотеці. А самі найкращі відгуки від тих користувачів, читачів, батьків, дідусів, бабусів. Які сьогодні приходять, навіть бабусі, вони пам'ятають, а я, я саме тут до вашої бібліотеки приходив, вони завжди наголошують про це. Кажі, будь ласка, півстоліття на вашу думку, чи змінилося щось в самому розумінні бібліотеки для дітей з обмеженими фізичними можливостями? От раніше півстоліття назад у нас не було дітей з обмеженою фізичною можливостями, скільки на сьогодні? Державою створені умови для того, щоб ви могли працювати саме з цією категорією діти з обмеженою фізичною можливостю? Так, з цією категорією ми саме працюємо. І, звичайно, приділяємо дуже значну увагу саме цим діткам. Так, був той час, коли ось саме ця категорія, вона був якийсь такий, можна сказати, бар'єр, так? Бар'єр в школі, бар'єр в бібліотеці. Але сьогодні. І ми намагаємося саме в дитячих бібліотеках, саме працівники дитячих бібліотек, щоб цього бар'єру не було. Тому сьогодні ми готові до співпраці з батьками таких діток, і ми готові іти обслуговувати діток не тільки тут, саме в сінах цієї бібліотеки, але і вдома. Тобто, бібліотекар-волонтер. Знаєте, це щось нове. Ми, так, я такого не вчув, скільки спілкуюся я з працівниками, які мають відношення до цих дітей. Ви маєте на увазі, щоб ввести як соціального працівника як соціального працівника. Як у вас є як така термінологія. додому і спілкуватися з цією дитиною, так. З як бібліотекар. Як бібліотекар. Тобто, і показ... познайомитись з книжечкою, навіть почитати, і навіть в ігровій формі почитати. Але все ж таки, мабуть, повинна попередньо бути домовленість з батьками. Розумієте, тому от чому ми зараз все ж таки відмічаємо те, що не всі батьки. Не всі батьки, от саме таких діток, ну, бажають привезти дитину. Да? Ну, будемо говорити чесно, інколи соромляться, інколи ну, просто не хочуть дитину ну, виводити, якби в світ і є такі сім'ї, розумієте? Тому сьогодні, якщо вони йдуть до нас, ми повинні до них прийти. І зробити все для того, до, до дітей, до всіх до, до сімей, розумієте, і саме подати їм ту інформацію. І діткам їх буде цікаво, тому що не так і дорого потрібно. Ні, це... ні, це, ні. це, це, що... це ніяких затрат не буде, тому що е, сьогодні наша бібліотека отримує. Прекрасну літературу, і відбір цієї літератури йде не хаотичний. Розумієте, ми кожну книжечку, коли ми отримуємо кошти фінансування, у нас обласне фінансування. Я маю таку нагоду, хочу подякувати обласному керівництву за те, що все ж таки звертають увагу саме на нашу бібліотеку. І кожного року це фінансування збільшується. І вже за декілька років я не можу сказати, що десь п'ять років, навіть три роки тому, у нас от. Така була сама, саме таке фінансування, і саме ось цей фонд оновленої літератури. Сьогодні йде підбір літератури. Працівники відділу комплектування обробки документів, які займаються саме підбором, вони ні в якому разі самі самостійно не йдуть і не закуповують цю літературу. У нас в кожному відділі є ті зошити, незадоволеного попиту. Тобто ми на своїх творчих заняттях спілкуємося ось тут, у мене тут в кабінеті спілкуємося і домовляємося, яка нам потрібна література. Тобто не Одної зайвої літератури не проходить, тому що ми розуміємо, що книги дуже дорогі. Дитяча книга сьогодні, як ви бачили побачите ще, книги дуже дорогі. Але гарні, гарно ілюстровані раніше цих таких книг не було дитячих. Я пам'ятаю своє дитинство. Я весь час уже багато років працюю саме в дитячих бібліотеках. І останній рік, ну ну це просто, просто ми в от саме працівники, тому що і чому б ні не понести ось таку книгу. До цих наших діток, які от обмежені в цьому, вони не можуть прийти, не взяти в ручки ось цю книжечку і потримати тут саме. Да, бібліотечне середовище це звичайно краще бібліотечне середовище, коли дитина приходить і вона відчуває цей запах бібліотеки. Так вона бере цю книгу, вона її перегортає. Ці сторінки, можливо, ще там чується цей запах цієї фарби. Але ми будемо брати ці книжки і працівники саме мої колеги нашої бібліотеки, вони самі хочуть це зробити, розумієте? Без ніякого фінансування, без різних там додаткових, там яких затрат і так далі. Вони готові сьогодні іти до таких діток. Ви знаєте, в мене такі запитання такі. Ми під'їхали до вашої бібліотеки і побачили, іде група дітей. Діти з вадами зору. Я спочатку подумав, що ці дітки викликані саме для того, що прийде знімальна група з сильним духом. Але коли спілкуючись з цими дітками і з вихователями, я зрозумів, що вони приходять постійно. Скажіть, будь ласка, наскільки постійно приходять такі різні дитячі групи дітей з вадами, з вадами здоров'я, слуху, зору. Це у вас при це у нас у ось, є е, у нас е, так дійсно є. Такий напрямок, саме робота з дітками, от саме з такими дітками-інвалідами, да, обмеженими дітками. у, вас е, е, у нас цим напрямком е, це пріоритетний. Я хочу сказати, що цей напрямок для нашої бібліотеки є пріоритетним. Е, Пам'ятайтеся, коли піднімалися дітки, я почув про якусь розмову про якусь бджілку. <реку> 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 бджілка, бджілка з вулика. Це в нас є така міні-школа, вулик. І це такий творчий, такий соціальний проєкт. Теж це була ідея наших моїх колег, працівників дитячого сімейного читання. І саме тут робота саме з цими дітками, з дітками обмеженими да, от, в тому плані. Ви подивіться на очки цих діток. Доброго дня, мої маленькі друзі! Доброго дня! Літо. Адже влітку сонечка дарує нам багато приємних теплих днів. І можна досхочу гуляти, подорожувати. Мабуть, кожен із вас влітку має багато цікавих справ. Міні-школа вулиць для тих, хто фантазує, і малює, і майструє. Міні-школа вулиць для тих, хто хоче все знати і полюбляє міркувати. То Ті, хто любить рідне слово, ходять в цю бібліотеку дуже-дуже часто. Казкові учні наші вміють і вірші складати, і співати, танцювати. А якщо ваші таланти сплять, теж не варто сумувати, щоб їх усіх пробудити. Треба з нашою бджілкою даринкою дружити. За крутими берегами пахне сіно полинами. У вулику бджілька даринка спить, з неба капає, блакить, розплітає вербам віти, літо шепче до води. Я прийду іще сюди. Ой, дивіться, діти. Моя подружка, бджілка Даринка прокинулася. Доброго дня, дітки! Доброго, Доброго дня! Дуже рада знайомство з вами. Дуже жарко. Усі діти полюбляють спекутного дня не діти вдома. І незалежно від того, чи це відділ дитячого сімейного читання, там, де обслуговуються дітки дошкільного віку, молодших класів, або ж відділ підліткового читання, чи той самий і відділ комп'ютерних технологій і інформаційних доступу до інтернету, так? Незалежно від того, але всі працівники, вони є, ну будемо так говорити, можливо, це не скромно, але вони є універсалами в дитячій бібліотеці, тому що вони... Виконують функції і педагога, і психолога, і актора, і режисера, проходячи, проходячи вашим каритурам, я помітив, що саме з дітками і працює громадська організація, і керівник громадської організації. Перекладачів та інводії жестової так. мови з ними про щось розмовляла. Що це за напрямок і яка співпраця з громадськими організаціями? З громадськими організаціями ми особливо тісно спрацюємо саме проведені, проведення великомасштабних заходів. Представтеся, будь ласка, Савіцька лілія Володимирівна, председатель Кіровоградської обласної організації інвалідів і переводчика в жестового стоїка. Поняли, Лилия. Скажите, будь ласка, что э, повязывает вас с детской библиотекой? С детской библиотекой мы сотрудничаем уже года три. У нас совместное мероприятие мы проводим, потому что у нас есть э, есть семьи неслышащих, где есть слышащие детки. Им очень необходимо развиваться, потому что вы же сами понимаете, что дети, если находятся изолированно от мира слышащих, а так как они сами слышащие, и глухие родители не могут дать им научить их речи. Поэтому э, им очень это нужно. И поэтому мы создали такую мини-школу «Булык», для того, чтобы дети сюда посещали это мероприятие, развивались, общались между собой и научились любить книгу. Потому что для детей из таких семей это очень важно. Ви знаєте, дитинка, яка не чує, або дитинка, яка чує, а батьки не чуючи, як і, хто навчає жестової мови саме їх спілкуванні? Так в тому... само тут у вулику ви це робите, чи десь окремі є якісь Нет, курси? Діло у вас? в тому, що, Прежде всього, звісно, родителі бачать жестове але Ми допомагаємо діткам, так як вони просто час еще немножко маленькі, ну тут мінімум запас жестового языка для общения це підготовка до школи. Пані Лілія, скажіть, будь ласка, от наскільки діткам, які чують, адаптуватися до нечуючих дітей, тому що вони спілкуються, батьки їхні не чують, вони спілкуються своїми друзями. Це якийсь колектив, це якась об'єднання цих людей. От ви вивчали цю ситуацію, як адаптуються там діти, як вони починають розуміти чужих людей, не своїх батьків? Тому що рідня кров, вони навіть поглядом розуміють.

Между, потому что родители обычно дружат семьи семье не неслышащих, семье слышащих. У некоторых есть детки слышащие, некоторые неслышащие детки. Они, конечно, между собой в первую очередь общаются. Поэтому у таких детей обычно в первую очередь идет развитие жестового языка. Речь у слышащих детей немножко замедляется и немножко бывает неправильная. Поэтому... Им очень необходимо было бы как можно больше общаться в той среде, там, где есть такие же, как и они, то есть слышащие. И поэтому нужно им посещать много мероприятий, коллективов, мероприятий, вот, допустим, детские садики, школы, библиотеки, парки, танцевальные кружки, любые спортивные кружки, то есть там, где есть слышащие, для того, чтобы они могли именно в этой другой среде помочь себе развить речь. Пані Лілі, ваши побажання нашим телередачам. Уважаемые наши телезрители, я предлагаю всем и взрослым, и деткам, то есть бабушкам, мамам, приходить сюда в тобі б радить яко з своїми дітьми і внуками, тому що здесь шикарний колектив. Вони дуже дружелюбні, добрі. Вони всі весь колектив старається зробити так, щоб любое мероприятие було сделано так, щоб детки вийшли з большим удовольствием і вернулись сюда опять. Поэтому приходите сюда, і обязательно ви получите удовольствие. Сьогодні ми дійсно у нас це гарна традиція. Це вона вже давно ця традиція, але за останні роки ми Якось активніше в цьому плані працюємо, і ми проводимо благодійні ранки для таких діток. Готуються сценарії, готуються літературні герої, казкові герої це театралізоване дійство, в якому. <свят> і музика, і театралізація, і дід Мороз, і там і Снігуренька, ну всі всі, всі герої, які люблять діти, да? і звичайно, ми все ж таки, ну трішечки така невеличка комерційна, така, знаєте, тайна, будемо говорити, да? але ми все ж таки звертаємося до деяких людей, які будемо говорити, стають саме спонсорами Спонсори для таких націонал. <свят> <ти були? свят> Говорити, ви говорити. Ну, ви знаєте, буде допомагають, але просять, щоб вони про не говорили. Так, ну, ну більше буде... будемо говорити, будемо говорити більше меценати, меценати. Так, будемо більше меценати. Кожна дитина, нехай це не будуть там дуже великі, такі якісь там подарунки. Да? Але дитина, це свято для дитини і так далі. І тому дитина з задоволенням отримує подарунок, солодощі і так далі. і Якусь там іграшку, якусь і це дуже чудово. І ось ці саме благодійні ранки. Вони залучають потім вже після проведення, коли ми запрошуємо і дітей, і їх батьків, тому що звичайно вони маленькі дітки вони приходять, якщо це з обмеженими можливостями, то звичайно вони приходять з батьками. І ось таким чином ми залучаємо до бібліотеки. І вони на слідучий день, там після свята, вони приходять, вони записуються до бібліотеки, і вони хочуть читати, і вони хочуть, щоб їхня дитина. Все ж таки більше знала і читала, і все ж таки був кругозір трішечки не, не такий обмежений. Представтесь, будь ласка. Маріанна Маковій, завідувача відділом дитячого та сімейного читання обласної бібліотеки для дітей імені Аркадія Гайдара. Е, пані Маріанна, скільки часу ви вже працюєте в цій бібліотеці? В цій бібліотеці я працюю 25 років. Е, ви починали бібліотекарем? Я починала бібліотекарем після школи в 17 років. А освіту коли отримували? Я працювала і заочно отримувала спеціальну освіту спочатку в Олександрійському училищі культури, потім у нашому державному педагогічному університеті імені Вініченка. Пані Марина, скажіть, будь ласка, як сталося так, що з'явилася думка саме створити міні-школу, яку ми сьогодні бачимо? Зараз дуже багато батьків хвилюються про здоров'я своїх дітей. І ні для кого не секрет, що статистика свідчить про те, що народжується все більше хворих дітей, дітей з вадами, дітей з різними вадами, батьки хочуть розвивати. І саме книга може йому в цьому допомогти. Бібліотека зараз комплектується не тільки паперовими носіями, а й електронними книгами, аудіокнигами, які можуть допомогти батькам знайти відповіді на безліч питань. Це і як розвити логічне мислення дитини, як розвити її мислення, як навчити дитину читати, як дитину з вадами навчити спілкуватися з однолітками. І саме цією літературою, найрізноманітнішою літературою, ми намагаємося комплектуватися останніх три роки. Я бачу у вас сьогодні діти з вадами з вадами зору. зору. Ми розмовляли з керівником організації, який має справу з вадами слуху. Які ще нозології? Вас в бібліотеку. До нас е, приходять дітки, е, їх майже приносять до нас у бібліотеку з частковим церебральним пер... перелічом. перелічом. Е, дуже багато дітей з е, з вадами розумового розвитку, які, можливо, вони досить здорові, але в, неї, в них є певні вади в спілкуванні з однолітками. Вони потребують розвитку, щоб з ними працювали не тільки медики-спеціалісти, а й фахівці, які вміють навчити дитину спілкуватися, читати, спілкуватися з книгою, з музикою. Фахівці, які навчають їх спілкуватися з однолітками. Ляльковий театр, що дає саме ті лялькові герої, яких ми зараз бачили? Ну, для, для дітей, герої які, та які не чують, або для дітей, які погано бачать, або зовсім не бачать, вони такі чують. Для людей, які приходять на візочках, привозять. І тут ляльковий театр. Ну для дітей спілкування через казку це найкраще. Вони найкраще це розуміють, найкраще сприймають і тому ми винайшли для себе ось такий один із способів спілкування це спілкування через наш ляльковий театр. Закуповуємо нові іграшки, герої, героїв сучасних, щоб дітям було це зрозуміло, щоб розмовляти їхньою мовою. Ця школа вона створена по ініціативі такої особистої ініціативи? Чи це був якийсь проект? Ну ми намагалися писати декілька проектів. На жаль, вони поки що не зовсім реалізовані, але ми почали цю роботу і працюємо комплексно вже багато років. І як ви можете побачити, книжковий фонд, саме абонементу для дітей, майже повністю обновився. У нас немає майже старих книг, у нас тільки нові, розвиваючі, пізнавальні книги, які дійсно допоможуть саме ось цим категоріям дітей. Ну, а куди діваються старі книжки? О той запах цієї книжки, старої, знаєте, доторкнутися ну, до чогось. Ми туди не діваємо, вони в нас є. Якщо за потребою потрібні, то ми їх обов'язково в нас ми величезні книгосховища, ми їх зберігаємо, ми нічого не викидаємо. Це наші фоліанти. Крім того, що вони читають, крім того, що вони спілкуються між собою, що ще нового започатковано в вашій бібліотеці? Саме вами, як людина, яка переймається. Конкретно дітьми з обмеженими фізичними можливостями з минулого року ми почали проводити серію креативу майстерок для дітей з вадами і їх одноліток. Ми проводимо такі невеличкі майстер-класи, які ми проводимо зі спеціалістами дитячого юнацького центру міста Кіровограда, зі спеціалістами нашої Кіровоградської художньої школи, а також наші бібліотекарі проводять невеличкі майстерки своїми силами. Ще в нас така новинка, ми вже 5 років працюємо з електронними технологіями. У нас є свої мультимедійні презентації. За допомогою комп'ютерної техніки ми знову-таки розповідаємо, розказуємо, показуємо діткам, навчаємо, читаємо за допомогою комп'ютера, тобто комп'ютерні книги, аудіокниги. Є в нас така можливість в Ви йдете в ногу? Ми йдемо в ногу з часом. Так. Ваші побажання нашим телеглядачам. Бажаю вам, щоб ваші діти були здорові, щоб вони були розумними, щоб вони обов'язково виправдали всі ваші надії. І запрошую вас відвідати обласну... Ну бібліотеку для дітей імені Гайдара. Ми чекаємо на вас. Значною подією в житті нашої бібліотеки стало вихід нашої книги Новий погляд на знайому бібліотеку, тобто історія та сучасник Кіровоградської обласної бібліотеки для дітей імені Гайдара. Ми сьогодні дуже гордимося, що ця книга є. Працювали над цією книгою. Три мої колеги: це заступник директора з наукової роботи Олена Ліпей та методисти відділу розвитку дитячих бібліотеків маркетингу Басюк Лариса і Ніна. Робота була дуже велика, звичайно, тому що історія це звичайно дослідження, це робота в архіві. Але в нас ця ідея вже багато років би, це існувала, і все ж таки за сприянням управління культури. І на той час ще Валентина Григорне Животовська, будучи ще заступником начальника управління, вона підтримала на цю ідею і допомогла саме виході цієї книги. І нещодавно, ну до 23 травня, в день працівників культури, у нас тут в бібліотеці в наших стінах відбулася презентація цієї книги. Були запрошені колишні директори цієї бібліотеки, люди, які працювали багато років в цій бібліотеці. Ну і ось в такому сімейному колі ну, ми відзначили це для нас було це свято. І ви знаєте, так було приємно, що саме. На на ранок, коли ми подарували ці книги. Нашим колегам вже які відпоч на відпочинку, так на заслуженому відпочинку. І коли вони сюди зранку телефонували до мене, і говорили, і що всю ніч не спали і читали, і задоволені, і так далі, це ви знаєте саме більша така радість і все ж би хотілося, але це велика кількість екземплярів, звичайно, невелике таке фінансування. Але в нас все ж таки є надія на те, що ми. Приведемо цю книгу і зможемо все ж таки більше людей зацікавлених саме в історії нашої бібліотеки ну взагалі вчителі, тому що є окрема категорія. Звичайно, що більше цієї книги будуть цікавитися фахівці, спеціалісти, але все ж таки ця книга є, і для нас це велика радість. І ви знаєте, Сергій Михайлович, я маючи таку нагоду, я хочу подарувати вам цю книгу. Мені дуже приємно, що сьогодні ми поспілкувалися з вами тут, в самій бібліотеці, і змогли трішечки розказати про нашу роботу. І ви побачили тих фахівців, якими я теж дуже горжусь, тому що сьогодні фахівці. Цієї бібліотеки це дуже творчі люди. Ну, ну просто зайвих тут немає. Знаєте, це ті люди, які люблять дітей, які йдуть на зустріч, які важку хвилину можуть допомогти. І, мабуть, не випадково, що з 1 по 5 жовтня. Цього року в нашій бібліотеці відбудеться всеукраїнська науково-практична конференція для директорів обласних бібліотек для дітей України. Хочу сьогодні побажати усім, всім читачам нашої бібліотеки, маленьким, дорослим, батькам, дідусям, бабусям. Не забувайте про бібліотеку. Приходьте до неї, Сергій Михайлович. Я хочу подарувати вам ось цю книгу, яка є для нас ну цінною, можна сказати, книгою. Будь ласка, а глядачам я хочу побажати здоров'я, щастя, родинного благополуччя і толерантного відношення до діток з обмеженими можливостями.